На телеканалі Ер Те Бе час новин, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Невідомий зловмисник повідомив про замінування Рівненського залізничного вокзалу. До правоохоронців анонім зателефонував у неділю о пів на першу дня. Причиною закладання вибухівки він назвав невиконання владою вимог Майдану. Силовики негайно евакуювали громадян, котрі перебували на пероні та в приміщенні вокзалу. Піротехніки перевірили усі закутки, але вибухівки так і не знайшли. Тепер замість небезпечного пакунку міліція розшукує ініціатора невдалого жарту. Донька Героя України зростатиме вже у власній квартирі. Ашхен Арутюнян, батько якої Георгій у лютому загинув на столичному Майдані, вручили ключі від двокімнатної квартири у новобудові. Мешкатиме дівчинка із сестрою-опікуном Анною у новому житловому комплексі, що по вулиці Чорновола. Більше про це у нашому сюжеті.
Спочатку доньці загиблого Героя Небесної Сотні забудовник, відгукнувшись на прохання обласної адміністрації, виділив однокімнатну квартиру в новому житловому комплексі. Однак згодом вже місто виділило додаткові кошти і для чотирирічної Ашхен Арутюнян купили двокімнатне помешкання.
Депутати всі одноголосно підтримали, доплатили триста двадцять п'ять тисяч гривень і в цьому мікрорайоні купили квартиру. Мікрорайон прекрасний, ви бачите, фактично він зараз презентується. Будинки невеликі, гарна екологія, хороша перспектива цього мікрорайону, гарний з транспортом. Тому я думаю, що ми вдало купили цю квартиру. Хотілося б, щоб їм тут добре жилося.
Сестра-опікун Анна Адамчук новій квартирі, яку придбали для Ашхен, радіє.
Для неї житло, вона буде рости, і в неї вже є дах над, ну, над головою. Це, ну, це саме краще, що може бути. Поїсти, вдіться, це можна, ну, це не проблема. А от з житлом зараз на даний момент у, у всіх людей проблема, а вона цим забезпечена. Ну, я дякую тим людям, які нам, ну, допомогли в цьому.
Квартира для маленької Ашхен має загальну площу трохи більше шістдесяти квадратів. Тут велика кухня і чималі кімнати. Поки що у помешканні самі лише голі стіни, однак під час оглядин міський голова та голова облдержадміністрації пообіцяли, що допоможуть із ремонтом. Ну а тим часом донька Героя України уже визначилась, де буде стояти її ліжко.
А де ти хочеш?
Наразі, за словами представників влади, щодо забезпечення житлом сімей усіх трьох загиблих у лютому на Майдані рівнян, питання закрите. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Взимку жителям краю доведеться трохи померзнути. Чиновники пояснюють, область у надзвичайно короткий термін має переорієнтуватись на зменшення обсягів споживання природного газу. Фахівці провели необхідні розрахунки та затвердили список першочергових заходів. У цьому переліку переобладнання котелень, утеплення будинків та скорочений опалювальний сезон. Далі детальніше.
Цьогорічний опалювальний сезон розпочнеться після падіння температури на дворі до шести градусів тепла. Попередні роки оселі починали обігрівати при восьми градусах. А ще відтепер гаряча вода у кранах стане трохи прохолоднішою. Такими непопулярними кроками обласна влада планує зменшити споживання російського газу на дев'ятнадцять мільйонів кубометрів. Відповідний план економії вже затвердили в столиці.
Ми назвали їх це кризові заходи, тимчасові, але якщо стане питання, чи бути теплу взагалі в оселях, чи не бути, то я думаю, краще хай буде нижчий температурний режим, краще хай буде вода подаватися не така гаряча, а трошки на менший, меншої температури.
До кінця року півсотні малих і вісімнадцять великих котелень переведуть на електрику та тверде паливо. Відповідні служби прочистять котли, утеплять будинки та встановлять лічильники з автоматичним регулюванням.
Чищення і промивка котлів системи опалення, це і утеплення фасадів будинків, це і утеплення під'їздів, підвалів, дахів, і роз'яснена робота, автоматичне регулювання подачі води. Цими заходами ми плануємо економію один і дев'ять мільйонів метрів кубічних.
Наразі область почала розробляти особливі торфокотли з високим коефіцієнтом корисної дії. Цієї середи влада обговорить заходи з енергозбереження з прибалтійськими інвесторами. Окрім того, Рівненщина ще до кінця тижня очікує на дотацію з держбюджету. Після відповідних розпоряджень зі столиці кошти планують спрямувати на встановлення твердопаливних котлів.
Є вже постанова Кабінету міністрів, ми ще її, правда, не бачили її на сайті, але знаємо, що депутати бюджетну комісію проголосувала про виділення тринадцять з половиною мільйонів гривень на нашу область, це кошти на всю Україну, і виключно на заходи по енергозбереженню.
Фінансування енергозбереження на підприємствах чиновники пропонують віднести до першочергових витрат на кшталт заробітної платні, а за перевитрату газу карати керівників міст і районів в кримінальному порядку. Загалом же взимку область має заощадити майже тридцять мільйонів кубометрів блакитного палива. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
тридцять один населений пункт у Радивилівському та один у Демидівському районах упродовж двадцятого — двадцять першого серпня будуть без газу. Причина – планові ремонтно-профілактичні роботи на газорозподільчій станції Пляшівка, що проводитиме Рівненське лінійне виробниче управління магістральних газопроводів «Львівтрансгаз». У ці дні газ буде відсутній у самому Радивилові та навколишніх селах, у населених пунктах у районі села Пляшева, а також у селі Вербень Демидівського району.
У Рівному не дозволили працювати російським журналістам. Цими вихідними представники каналу «Росія двадцять чотири», відомого своєю упередженою позицією щодо подій в Україні, планували готувати у нашому обласному центрі сюжет. На заваді стали місцеві активісти, які ще у готелі запропонували гостям пакувати валізи. За словами очільника місцевого правого сектора Романа Коваля, завданням росіян була підготовка матеріалу про незадоволеність рівнян антитерористичною операцією, а також про те, що частина людей тут підтримує Ел Ен Ер і Де Ен Ер і, відповідно, дії Росії. До слова, журналісти приїхали не одні, а з охороною.
Охорону, яку, яка з ними були, це були представники Д Н Р, Л Н Р, але вони теж мали журналістські посвідчення. Частина з них були озброєні, вони мали зброю, зброя була зареєстрована, ми перепровірили всі документи на зброю. Допомогли нам в досить багатьох питаннях працівники Служби безпеки України, тому що не було, не потрібен був, давайте говорити так, журналістський скандал. Вони могли, вони могли зробити це, ну, в крайньому випадку ми їм не дали. І вони дуже просили, коли ми з ними поспілкувалися, щоб їх не зачіпати, вони все розуміють.
Тим часом Рівне на запрошення активістів молодіжної організації «Яскраво» відвідав міський голова Львова Андрій Садовий. Він виступив перед молодими людьми та поспілкувався з місцевими журналістами. Очільник міста Лева говорив, зокрема, про співпрацю влади і громадських організацій, про те, як громада повинна контролювати посадовців та про потребу скорочення кількості депутатів усіх рівнів. За його словами, у депутати мають йти люди, які мають моральний авторитет і користуються повагою земляків, а не ті, кого нав'язують партії. Андрій Садовий також висловився за посилення прав і повноважень місцевого самоврядування. Сильні міста здатні вивести Україну на новий рівень, зазначив він.
Я є яскравий прихильник місцевого самоврядування. Я вважаю, що це є основа основ. Тому що ви можете обласну адміністрацію закрити на три місяці. Ніхто цього не зауважить. Якщо місто не буде працювати вода, тепло, каналізація, дороги, освіта, медицина, садочки, похоронне бюро і цвинтар. Якщо ця система не буде працювати, ви відчуєте за півдня.
Вишити вручну карту України, яка стане оберегом нашої держави, замислили громадські активісти Вінниці. Їх ідею підтримали інші регіони. Так полотно із зображенням мапи України розпочало свою подорож. Крім Вінниці, його вже вишивали на Житомирщині. І ось у неділю воно прибуло на Майдан Незалежності до Рівного. Загалом участь у акції вже взяло майже сімсот осіб, що є всеукраїнським рекордом. До його встановлення долучилися і журналісти дня.
Ось так, взявши до рук голку з ниткою, поклавши декілька хрестиків на полотно, кожен з рівнян, хто бажає, може долучитися до цієї акції. Організатори взяли за мету створити вручну національний оберег, а вже потім вийти на всеукраїнський рекорд за числом учасників проєкту. Саме тому кожного вишивальника фотографують за роботою, щоб мати документальні докази. Над створенням орнаменту з голкою в руках працюють як аматори, так і професіонали. Кожен в роботу вкладає ще й власні почуття.
Щоб швидше настав мир.
Це полотно символізує єдність нашої держави. На ньому представлені герби всіх регіонів України. Крим теж планують вишивати. Розглядають два варіанти. За можливості це може відбутися там на місці. У разі небезпеки кримські татари приїдуть до Києва.
Рівняни дуже гарно відреагували на цю акцію, дуже класно відреагували дітки. Наші волонтери їм допомагали, протягували ниточки, дітки тільки витягували, щоб не псувати якби загальну е, картину. І всім сподобалось, всі деякі жіночки навіть щось нашептують, щось там кажуть, тобто моляться, я так зрозумів. Хтось каже щось своє, а хтось молитви говорить. Вони кажуть, що цей оберіг, він дійсно буде оберігати всю Україну, ми будемо цілісними.
З Рівного рукотворна вишивка переїде на Волинь. Так область за областю планують вишивати усе полотно. Найбільш активних учасників проєкту запросять до Києва на підбиття підсумків та щоб зафіксувати рекорд. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Ніяких шестиденок та перенесених днів знань. Новий навчальний рік в області розпочнеться вчасно і триватиме у звичному режимі. Освітяни запевняють, школи на дев'яносто відсотків готові до його початку. Для цього провели два десятки капітальних ремонтів, стільки ж відремонтували дахів та систему опалення. Щоправда, через відсутність учнів довелося призупинити навчання у Горньградівській школі. Натомість через тривожні події у державі побільшало дошкільнят зі східних областей і Криму. А ще до вищих навчальних закладів краю перевелося дев'ятеро і подали заяви на вступ майже сімдесят тимчасових переселенців. Крім цього, через АТО можуть відчути незручності діти з далеких сіл. Додому досі не повернулися дванадцять задіяних у бойових діях шкільних автобусів.
Частина з них може повернутися пошкодженими. От, частина може не повернутися, може бути там вся техніка втрачена. От, ну, але е, була програма мобілізації, і хочу сказати, в тому числі і технічних засобів. От, і хочу сказати, що наша область однією з перших виконала у стовідсотковому обсязі програму мобілізації технічних засобів.
До нас приїжджають сім'ї, які переміщаються з зони АТО із Криму. Вони приїжджають разом зі своїми дітьми. Через те всі, хто подав заяви для влаштування в дошкільні навчальні заклади, це, а це тридцять шість дітей, тридцять шість дорослих подало заяву, тридцять шість дітей за заявою батьків влаштовано до дошкільних навчальних закладів.
Законодавчі ініціативи на дотримання прав громадян проаналізували учасники спільного семінару нотаріусів Рівненської та Волинської областей, зокрема прийняті парламентом зміни до законів щодо оформлення спадщини. Нині вони перебувають на підписі у глави держави. Нотаріальна спільнота вважає, що ці зміни потребують додаткового аналізу, адже вони не враховують інтереси пересічних громадян і несуть загрозу їхнім майновим правам. Парламент України не подолав попереднє вето президента, перейнялися нотаріуси і долею колег, які проживають у зоні бойових дій на Донбасі. Для їх підтримки створили волонтерську групу і хочуть сформувати оперативний штаб на базі нотаріальної палати. Волонтери також збиратимуть допомогу і для Збройних сил.
Дійсно важко працювати в таких умовах, і нотаріусам в тому числі. Кожен нотаріус з наших рівненчан бере особисту активну участь у підтримці військових, проте сьогодні разом з нашими щоденними справами ми все-таки вирішили об'єднати в таку волонтерську невеличку групу.
На сьогоднішній день нам відомо, що у багатьох зруйновані навіть квартири, житло, їм навіть нема де жити. І, крім того, там залишились архіви нотаріальні, ці всі документи належать державі. Ми зараз будемо думати, що, як нам зробити, щоб ці архіви не пропали.
Золота та дві срібні медалі – такий підсумок виступу рівнян на міжнародних змаганнях упродовж вихідних. На чемпіонаті Європи з легкої атлетики Ольга Земляк стала другою як особисто, так і в естафеті. А ще порадував плавець Михайло Романчук, який на юнацьких Олімпійських іграх став чемпіоном. Про це і не лише дивіться у нашому огляді.
Одразу дві срібні медалі на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, що у неділю фінішував у швейцарському Цюріху, здобула рівнянка Ольга Земляк. Спочатку наша спортсменка стала віце-чемпіонкою континенту у бігу на чотириста метрів. Перше місце на цій дистанції впевнено виборола італійка, а от володарку срібла визначив фотофініш. Ще одну срібну нагороду Ольга здобула в естафеті чотири по чотириста метрів. Саме вона бігла на заключному етапі, але на останніх метрах до неї впритул наблизились британка та француженка. І цього разу усе вирішував фотофініш. Компанію «Земляк» на п'єдесталі склала інша представниця Рівненщини Ганна Ярощук-Рижикова. Варто відзначити також Наталію Прищепу, яка на дистанції тисяча п'ятсот метрів стала десятою, встановивши особистий рекорд. Загалом нашу область у Цюріху представляло шестеро атлетів. Рівненщина вже у перший день юнацьких Олімпійських ігор, що стартували у китайському Нанкіні, отримала золоту медаль. Її на дистанції чотириста метрів вільним стилем виборов плавець Михайло Романчук. Наш земляк обрав вичікувальну тактику запливу. Після трьохсот метрів Михайла не було навіть у трійці лідерів. Втім, на фінішній стометрівці вихованець Петра Нагорного здійснив ривок, випередивши усіх суперників.
Знову на старт Романчук вийде у четвер на дистанції вісімсот метрів вільним стилем. Крім нього, виступи у Нанкіні вже розпочав волейболіст-пляжник Ілля Ковальов. У рівнянина, який виступає у парі з харків'янином, в активі вже дві перемоги. Загалом Рівненщина до Китаю делегувала шістьох атлетів віком до вісімнадцяти років. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» посів останнє четверте місце на передсезонному турнірі у Хмельницькому. У заключний день змагань рівняни зазнали поразки два п'ять від івано-франківського «Урагану». До цього «Кардинал» програв хмельницькому спортлідеру два три, а також переміг львівську «Енергію» чотири два. А вже у середу на рівнян очікує старт ще в одному турнірі – Кубку Львівщини, що триватиме у місті Лева п'ять днів. Сергій Татаренко, інформаційна програма «День».
ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залиште ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook. У групі інформаційна програма «День». Гарного вам вечора. До зустрічі.